Велика кількість жінок переїхали насамперед, це, звичайно, жінки та діти. Жінки та діти, які залишилися наодинці, які потребують нових знайомств, нових вражень.
Хочеться для дитини створити комфортний простір, щоб вона відчувала себе навіть далеко від дому щасливою.
Перші місяці ми приймали більше 200 дітей за місяць по роботі з дітками. Якщо взяти весь період по сьогоднішній день, то саме в місті Полтаві більше 2000 дітей пройшли реабілітацію в нашому центрі, тобто пройшли ці всі зустрічі, пройшли сеанси з психологом або соціальним педагогом, розвиваючі заходи.
Включатися в глибоку терапію зараз не всі хочуть, не всі потребують і не розуміють важливості свого стану. Тому у нас така місія – надати жінці ресурс, підтримку жити далі.
Основна тема – це здоров'я нації після перемоги. Тому, якщо після перемоги будуть і матері, і діти психічно неврівноваженими, такі люди будуть дуже важко їм жити і соціалізуватись в країні. А країні потрібно люди зі здоровою психікою. Тому ми працюємо на майбутнє.
Ну що, починаємо. Музика подобається, так? Так? І ми будемо танцювати. Ні, не можна. Ну, починаємо танцювати. Ти не вмієш танцювати? Зараз я вас навчу.
Нравится там, где движуха какая-то, <laughs> что можно потанцевать, плясать, подвигаться, вот такое. В садик она не ходит, и иногда вот хочется как-то с детьми взаимодействовать, поэтому вот такие мероприятия как раз кстати очень.
Тут, у цьому закладі, я працюю як волонтер. Тобто я пройшла стажування у Save the Children, отримала сертифікат фасилітатора і працюю з дітками різних вікових категорій. Я як викладач, як педагог на все дивилась трошки з іншого кута. Вони дали поняття дитячої душі іменно під час військового стану, коли дитина знаходиться в стресі, як виводити її з цього.
Маленький ребенок, ему тяжело вот что-то рассказать, высказать то, что он чувствует, что он ощущает, и поэтому при помощи этих методов, таких как малювання или лепка из пластилина, то есть сказкотерапия тоже как бы там идет, можно чему-то там прививаются какие-то моральные ценности в сказке, да, или, например, учит сказка добру и злу, тоже, чтобы ребенок различал. А также еще маленьким детям свойственно идентифицировать, то есть взрослого или персонажа в сказке. И поэтому ребенок, ну, учится тоже как бы различать добро и зло. То есть сказка его, ну, может, как бы научает вот таким природным, естественным способом. То взрослые детки, там уже они как бы могут, ну, сами поделиться, что-то рассказать, что их тревожит, что волнует.
Головним напрямом діяльності ще до війни це була робота з дітками, тобто надання психологічної допомоги, соціально-педагогічної родинам, які знаходились в складних життєвих обставинах. Також працював Карітас Полтава з дітками з інвалідністю. Тому це така сильна сторона фонду. За цей час були розроблені і методики, і напрацьовані різні форми роботи з дітками. І коли почалась війна, то Карітас Полтава став таким осередком, платформою і в місті, і в Полтавській області по роботі з дітками внутрішньо переміщеними.
Простір дружній до дитини працює з початку війни. Це великий проєкт, який включає в себе 6 соціальних працівників і 2 психологи, дитячий і дорослий. Більше 500 дітей пройшло за цей період, який у нас є повномасштабна війна. Це діти від 5 до 17 років, але влітку були діти від 3. Ми дуже так намагалися спробувати цей вид діяльності з малечею, але вони потребують більшої уваги, це вже дитячий садок, і ми вирішили зробити градацію від 5 років. Можливо, колись на перспективу ми зможемо відкрити від Карітас Полтава дитячий центр для наймолодших, то це буде наша категорія. 90% відвідування дітей – це діти ВПО. Діти різних регіонів України, навіть є діти з Російської Федерації, що дивно, які приїхали саме в Полтаву з Білгорода, Курської області. У нас з понеділка по четвер йдуть заняття по групам, а в п'ятницю у нас факультативи. Це поглиблене знання, поглиблені знання з певних видів мистецтв, реабілітації. Реабілітація – це малювання. У нас багато різних технік, вони малюють всім, починаючи з зубних щіток і закінчуючи пальцями ніг, це більш старших. Є ще один із видів реабілітації – це басейн. Це розслаблення м'язів. У нас наше ноу-хау, яке ми винайшли, яке ми назвали, це аквабалет. Бо ми робимо балетні вправи під водою, це розслабляє, це тонізує, це додає якісь певних емоцій для дівчат, що вони відчувають себе балеринами. А хлопці, в свою чергу, трохи сміються з цього, але виконують, і головний ефект. Ефект є, і користь від цього, без сумніву, є.
Нам приходиться іноді зі спеціалістами знайомити жінку з тим, що вона відчуває, чого вона хоче, куди вона йде, як зуміти вижити в тих реаліях, в яких вона зараз знаходиться в цьому місті. Можливо, багата кількість людей залишиться взагалі вообще в місті Полтава. І тому у нас така місія, так у нас інформаційно-ресурсний центр, надати жінці ресурс, підтримку жити далі.
Це така була платформа для спілкування батьків, які опинилися тут самі, без друзів, без родичів, без знайомих. І для них також це була така соціальна і психологічна підтримка. Вони знайомилися один з одним, вони допомагали один одному. Не тільки ми, працівники Карітас Полтава, а така відбувалася інтеграція всередині цього центру, і за допомогою тісного контакту один з одним їм ставало легше бути в чужому місці.
У нас проходять групові роботи з психологом дорослим і дитячим. Дитячий психолог працює з ними по віковим категоріям і особливостям своїх дітей. Ми не даємо лишньої інформації, яка їм на даний час не потрібна. От якщо у неї дитина 5-6 років, є певні кризи в цей період, без війни, там фізіологічні, психологічні особливості. От ми працюємо саме з цією категорією. І так у нас діти розділені на 5-6 років, 7-9, 10-12 і 13-17 років. Є моменти, що вони не можуть в групі сказати, яка проблематика, і пишуть анонімні записки, і психолог витаскує, і в свою чергу дає відповідь на ті питання, які ставлять батьки. І вони отримують відповідь без ідентифікації.
Ми постійно шукаємо нові методики, нові форми роботи, тому що дітей дуже важко зацікавити. Це не школа, коли батьки приводять нас в школу і ми вже навчаємося, або немає у нас вибору. А тут діти повинні хотіти самі до нас приходити.
Кожного разу, я вам скажу, розставатися з дітьми дуже болісно, бо ти привикаєш, ти знаєш кожного, і дуже круто, коли ти йдеш десь в місті і бачиш свою дитину свою. Бо я сьогодні батькам на зборах сказала, сьогодні у нас перше заняття було з новою групою, що ми з вами на 3 місяці стали ріднею. Ми будемо сваритися, ми будемо миритися, ми будемо цілуватися, обніматися, але ми вже 100% залишимося у житті кожного на все життя. Був такий випадок, коли хлопчик, закінчуючи курс, мене обнімає і каже: «Я тебя не забуду ніколи».
Ну і це не може не викликати сліз і не може не викликати тих емоцій, з якими ми працюємо. Ми працюємо самовідвержено. Можна сказати, якщо треба, 24 на 7, бо ми готові піти в поход, піти на екскурсію, дати свої носки, якщо промокли ноги. І це не робота, це не жертва, це сенс життя.